Запрошуємо до слова отця Андрія Гумена.
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, мав тепер гарну можливість тільки минулого тижня вернутися з-за кордону, бо їздив трохи в Болгарію на море разом з сім'єю, з дружиною, з мамою, навіть їздив з дітьми своїми. І мав дуже цікавий досвід. Досвід такий, що коли прогулюєшся вечірнім містом, було дуже приємно, коли ти бачив людей, які спілкуються українською мовою. Знаєте, до мене не треба лізти по слову в кишеню, так? Але, наприклад, були дві бабці з внуком, так? Підійшов, як у вас справи? Так? Чую, що ви з України, звідки ви є? Та вони із Тернополя. Раді познайомитись, там гарного вечора. Другий раз, коли було троє хлопців молодих, підходиш і кажеш: хлопці, ми з Франківська, ви звідки, та? Вони кажуть, ми зі Львова. Кажу, я тішусь, бо я також родом із Львова. Вам гарного вечора, так? Але таких випадків було дуже мало насправді, що ми чули українську мову, коли ми були в Болгарії. Але як часто ми чули російську мову, і це було десятками разів, так? І ти не розумієш, що він собою являє, так? Хто він чи вона є, чи вони є тобі твоїм братом, чи вони тобі є твоїм ворогом. І ти не розумієш, і ти навіть не підходиш, так? Бо навіть не хочеш спілкуватися і почати нашу розмову. Мені приємно сьогодні тут бути. Чому? Тому що ви почали з тих слів, що зараз є війна, і ми дякуємо військовим, так, що маємо можливість зараз тут збиратися. Ми їм дякуємо. Чому? Тому що вони на фронті дійсно нас боронять. Так важливо не забувати, що війна завершиться. Це є питання часу. Але важливо є, щоб та війна завершилася, а ми пронесли протягом цього часу те, що є вічним, але що ми зробили це вічним, так? Те, що нам є важливим, те, що є культурним, те, що є цінним. І тому десь сьогодні, пані Любо, коли ми є тут, ми вам дякуємо, так, за те, що ви впроваджуєте те, що є нашим. Так? І тому українська мова, українське слово, український вірш нехай проростає. І дякую Богу за таку парафіянку, за таку гарну хористку, яка своїми словами надихає, і зичу вам надалі плідної і гарної праці. Продовжуйте, і ми будемо вами все більше і більше тішитися. Слава Ісусу Христу!